Я, Мар'яна Палько, як керівник громадської організації «За майбутнє», під юрисдикцією якої функціонує школа «Дивосвіт», офіційно заявляю, що наша громада виступає проти російськомовних класів в українській школі. Про це я неодноразово нагадувала директору школи до тих пір, поки не була звільнена з посади вчителя. Також повідомляю, що на протязі 3 років директор не подав жодного фінансового звіту в управління громади, хоча була зобов'язана робити це відповідно до статуту асоціації та статуту школи. Також Горін поширює неправдиву інформацію про те, що асоціація мала намір припинити діяльність школи «Дивосвіт». Запевняю, що ні я, ні інші члени асоціації ніколи не виступали і не виступатимуть проти української школи. Єдине, проти чого ми виступаємо, це повзуча русифікація української школи і фінансові махінації директора. Ми докладемо всіх зусиль для того, щоб в українській школі вивчалася українська мова.